Наскільки ідея Трампа почати торгівельну війну з буквально всім світом нашкодила стратегічні цілі США у протистоянні з Китаєм? Сьогодні будемо якраз в цьому розбиратися, причому не тільки самі, а і з тим, кого називають в республіканській партії яструбом, Джоном Болтоном, який дав дуже таке єдке інтерв'ю щодо Трампа, його тарифів і як це відображається на протистоянні з Китаєм. Тож давайте розберемо це інтерв'ю і зрозуміємо, які посили пан Болтон дає і республіканській партії, і всьому світу. А я нагадаю, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми будемо розбиратися в деталях американської політики, яка переростає в світову, тому що протистояння між Китаєм і США – це справді питання виживання всього світу. Тож починаємо. Отже, спочатку давайте трохи згадаємо, хто такий Джон Болтон. Ви його могли б пам'ятати навіть по нашим українським новинам, тому що він приїжджав в Україну як радник Трампа, ще сорок п'ятого президента Сполучених Штатів, по національній безпеці. Це якраз той, хто займав посаду Саллівана або зараз Волца. Це дуже важлива посада в Сполучених Штатах. По факту це людина, яка так чи інакше формує думку президента США і всієї адміністрації США про безпеку і їх поведінку в всьому світу. Болтон – це класичний яструб республіканської партії. Він був до цього представником США в ООН за адміністрації ще Буша молодшого. Він відомий прихильник такої жорсткої підтримки і силових підходів. Він активно висловлюється щодо Ірану, Північної Кореї, Китаю і навіть Росії. Він достатньо обізнаний, м'яко говорячи, в світовій геополітиці і багато чого наговорив нещодавно в інтерв'ю щодо Трампа. Давайте я тут одразу скажу дисклеймер: Болтон не є фанатом Трампа, вони погано розійшлися, і він його достатньо часто критикує. Але в даному випадку дуже важлива позиція Болтона, тому що він, як не економіст, поєднує якраз тарифну політику Трампа з геополітикою і з питанням безпеки. І, відповідно, він вийшов на ефіри багато, я обрав вам декілька з них, і позаявляв достатньо неприємні штуки для Трампа в рамках е, достатньо такої агресивної політики США по відношенню до Китаю. Що він наговорив, давайте з вами розберемося. Я вам зробив декілька вирізок цього інтерв'ю, а потім зробимо відповідно розбір польотів, що там конкретно прозвучало за кадром.
But uh, what Trump is doing is a huge opportunity for China worldwide. These, these tariffs are a form of economic illiteracy. Tr- Trump has no idea uh, really what he's talking about. He doesn't understand how tariffs works. He has said as recently as a few days ago, he views trade surpluses and deficits as like a profit and loss.
Ну, тобто, Болтон, в принципі, вийшов і розкритикував взагалі історію з тарифами. Назвав це економічною безграмотністю, сказав, що воно так не працює, що Трамп плутає торгівельний баланс з бухгалтер, бухгалтерськими звітами і все таке. Ну і, в принципі, тут, окей, його позиція – це позиція конкретної людини в Сполучених Штатах, хоча б і достатньо обізнаної, але все ж таки Болтон не є економістом, ну, щонайменше, не є достатньо таким потужним економістом і присвятив своє життя і кар'єру так чи інакше геополітиці. І тут якраз Болтон переходить на свою сферу відповідальності. Він згадує про Китай і починає достатньо детально розбирати, як це вплине на взаємовідносини, а точніше на протистояння Китаю з Сполученими Штатами. Згадує про інтелектуальну власність, згадує про те, що треба об'єднувати союзників, згадує про те, що, м'яко говорячи, у США достатньо вразлива позиція, якщо США раптом програє війну торгівельну з Китаєм. І тут маленький спойлер, нещодавно вийшла достатньо детальна стаття в The Economist, чому, в принципі, Китай має виграти цю війну, і поки що багато експертів якраз і говорять про те, що більше зараз здає задніх США, а не Китай. Але давайте перед цим почуємо, як це звучало якраз в інтерв'ю Болтона, а далі будемо розбирати деталі, як він це аргументує.
Country that's stolen our intellectual property for decades, among other things, by gathering our allies together, all of whom also suffer from China's intellectual property theft, uh, and, and engaging in concerted action. We're at war with our largest trading partners while we're about to go to war with China as well. It simply makes no sense.
Ну, про що він говорить? Він говорить про те, що Сполучені Штати, очевидно, програють цю війну. Програють вони тому, що вже зараз Китай достатньо потужний, він, ще раз, забирає багато питань інтелектуальної власності, в тому числі всі ноу-хау Сполучених Штатів і не тільки, і взагалі достатньо є потужною країною проти Сполучених Штатів. Далі, він говорить про те, що замість того, щоб об'єднувати Європу, Японію, Південну Корею і інші країни проти Китаю, В США і, зокрема, Трамп дав можливість цю коаліцію розвалити. Ну, що, до речі, правда, тут важко сперечатися, м'яко говорячи, не дуже він допоміг їх об'єднати. Далі він критикує підхід Трампа як аналітичний, транзакційний, він не вірить в те, що, точніше, він говорить про те, що та, Трамп не вірить ем, в якісь довготривалі альянси, а з Китаєм працюють тільки довготривалі альянси, тому що вони достатньо стабільна нація, і Комуністична партія Китаю правила, править, буде правити. І тут якраз у Трампа немає сильних позицій, тому що Трамп вірить в миттєві вигоди, що він руйнує довіру США у світі і, знову ж таки, протистояння Китаю. Далі Болтон робить прогноз. Він говорить про те, що стратегічно Китай виграє, тим більше, що сам Трамп Китаю відкрив шлях для зміцнення свого глобального впливу, так як коли США впроваджують там умовно ті ж самі тарифи проти Європейського Союзу, то вони не тільки умовно починають торгівельну війну, а ще й відкривають Китаю свій ринок і, відповідно, всю можливість для Китаю зайти. Тут, знову ж таки, я зроблю від себе певний спін-офф. Справді, якщо ви згадаєте, що заявляла Урсула фон дер Ляєн, це, відповідно, очільниця Європейського Союзу, Комісії Європейського щодо тарифів, то у неї ще до того, як Трамп запровадив тариф, вона говорила, що ми будемо дивитися на інші ринки, зокрема, про свою взаємодію з Китаєм. Ось якраз Болтон вже по факту, в принципі, говорить те ж саме, тільки з американської сторони. А, тому Болтон називає всю цю політику щодо тарифів руйнівною, погіршенням економічних відносин США з світом, і так чи інакше говорить, що цей вакуум довіри і економіки його будуть заповнювати китайці, і, відповідно, буде така погана ситуація для Сполучених Штатів. Тут важко, варто зазначити одну штуку. Болтон взагалі не виступає за м'яку позицію по Китаю. Він, навпаки, як я сказав, те, що називається ястреб яструбом. Тобто він виступає за жорстку достатньо позицію Сполучених Штатів проти Китаю і е, говорить про те, що максимально треба активно боротися з Китаєм всіми засобами, але, і тут підкреслюю, що це треба робити не самотужки, а для цього треба будувати коаліцію. Для коаліції потрібна довіра, довіра потрібна для того, щоб це працювало, це довгострокові підходи, і тут знову він переходить на критику Трампа. Тому, виходячи з геополітичних інтересів Сполучених Штатів, він називає всю історію з тарифною угодою, чи як там це називалось, День визволення Трампа, повністю некомпетентною, що вона ізолює США і, відповідно, позбавляє їх стратегічних позицій. Чому для нас це важливо, і потім я зроблю ще один спін-офф? Тому що так чи інакше Болтон не є тільки умовно просто черговим критиком Трампа в Сполучених Штатах. Ні, він є представником достатньо радикального такого ястребного крила досі в республіканській партії. Він зараз не в фаворі, він достатньо, скажімо, має малий вплив на республіканську партію, але його думку прислуховуються ті, хто агресивно налаштований проти Китаю. І не дивлячись на те, що зараз багато людей не підтримує його позицію, позиція щодо Китаю або протистояння США і Китаю досі є головною такою картою, яка досі не обговорюється серед республіканців. Вони всі погоджуються, що це стратегічний ворог або стратегічна загроза. І, нагадаю, злиту нещодавно якраз стратегію Пентагону або той самий звіт в Heritage Foundation ультрарадикального для республіканців, і там, і там якраз Китай залишається стратегічним ворогом чи загрозою, не дивлячись, як це звучить. Тому, коли Болтон заявляє, що щось, а зокрема тарифи, підривають якраз позицію США проти Китаю, ну це точно те, до чого прислухаються, в тому числі і достатньо радикально налаштовані фанати Трампа. Ну і останнє, це буде справедливо сказати, і я тут закладу певний місточок до наступного блогу, який я вам обов'язково запишу, звідки пішла неприязнь Болтона і Трампа. Нагадаю, в дві тисячі вісімнадцятому році, після того, як Трамп звільнив першого свого радника по нацбезпеці Макмастера, в квітні дві тисячі вісімнадцятого року він, Болтон, був призначений на цю посаду і залишався на неї приблизно до вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І був звільнений через певні, ну скажімо, розходження в позиціях між ним і наступним же секретарем ем, Держдепу, це, відповідно, паном Помпео і з паном Трампом. Але після того Болтон написав книгу, яку ми сьогодні розбирати з вами не будемо, про адміністрацію Трампа, яка стала прям фурором, і там багато інсайдів про те, як думає Трамп, як він діє, і взагалі як працювала вся ця адміністрація ще нового тоді президента Трампа, який тільки-тільки прийшов з бізнесу у політику, і, відповідно, наробив він купу галасу, тому Болтона не люблять і дуже сильно критикують у Трампа. Але це інша історія, яка не так стосується Китаю, а, напевно, стосується його конкретних відносин в республіканській партії і, зокрема, з Дональдом Трампом. Але обов'язково розбір цієї книги я вам запишу в якомусь наступному блозі. Поки що у мене для вас все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і ставити коментарі, якщо вам цікава детально будь-яка тема. До побачення.